Вітаємо в цій ошатній залі. Ми щиро раді, що в такий непевний для нашої держави час ми всі знаходимося тут, в місті, де тихо, затишно, надзвичайно гарно, приємно. І сама атмосфера зашкалює від такої неймовірної дитячої творчості. Ми вдячні, що ваші діти є наші діти. І щиро бажаємо вам сьогодні, щоб вперше на цій виставці ваші діти отримали гарні, приємні відгуки, щоб були приємні відвідувачі і перших вам шанувальників. Вітаємо з котиком.
Дуже рада сьогодні бачити і стільки знайомих облич, і стільки незнайомих облич. Ми зі Світланою Валерівною запланували виставку ще восени. Думали, от закінчується коронавірус, можна буде нарешті не онлайн, егегей, але, як кажуть, хочете насмішити Бога, розкажіть йому про свої плани. І насправді можливість проведення цієї виставки взагалі була під великим питанням, і ми дуже раді, що нам вдалося таки реалізувати. Нехай не в тій мірі, в якій нам хотілося, і ми б щось зробили по-іншому за інших обставин. Але я вважаю, що нам все одно вдалося. Це такий перший досвід для наших гуртків. І я сподіваюся, що в подальшому це стане для нас чимось традиційним.
З нею спілкувалися, і ми вирішили, спочатку думали, що все, ми зробили цю виставку і більше робити не будемо. Але ні, будемо. Але якщо ви уважно подивитесь на цю виставку, ви побачите, що гуртківців, гуртківців моїх, гуртківців більше. Але на наступний раз технічний дизайн працює, а ми трішечки приєднуємося. Да? Сьогодні в нас свято, а завтра в нас буде робота. Ми з завтрашнього дня починаємо працювати, ми вже будемо думати, планувати нову виставку. Бо чому? Бо якщо в цих дуже складних умовах вона відбулася, а ми переможемо, то на наступний рік в нас буде ще краще. Робіт буде ще більше, і вони Будуть ще краще. І ви у нас найкращі, і діти, і гуртківці. Я вам всім-всім вдячна. Я вдячна і гуртківцям, і вдячна батькам. Чому саме батькам? Тому що водити дитину на заняття – це робота. Це велика, велика, велика робота. Ну, в мене все, а зараз найцікавіше, Аліна Олексіївна, будь ласка. І ще одне в нас. Мої батьки, гуртківці.